Hello, друзі, на каналі Даня плей
З вами грає мама.
та Даня. І ми зайшли поіграти в Бравл Старс.
І у нас сьогодні просто якийсь мега шалено везучий день, тому що мені випав легендарний стардроп, і я там відкрила просто супер крутезного нового бравера Кенджі або Кенджі. І зараз ми з Данією хочемо піти його протестити, обов'язково пограти з ним, подивитись, як він буде всіх тут розносити, тому що ну, він реально крутий просто. І нарешті тепер я зможу нормально тут розвиватись, фармити собі більше кубків і заробляти собі рівні. Так, а ну-ка, погнали, погнали, погнали. Блін, глянь, що він робить, що він виробляє, Даньок. Це просто капець. Оце так, оце він крутий. Ну що, погнали шукати ще тут когось. Так, де ви, чуваки, заховались? Ну, тепер просто я сама зможу писати комусь. Давайте допоможу вам розвитись, тому що, ну, реально. Ану, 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 зможу я його добити? Та зможу, ніфіга собі, він просто літає. Ти бачив, Даньок? Нічого собі, оце так. І ми вже з тобою номер один. Ну, слухай, у нас з тобою виходить нормальна така серйозна команда просто. В тебе Драко, в мене цей Кенджі, це просто щось. Так, я хочу ще переграти, а спершу заберу. Мені дало 10 гемів, і тут ще один стардроп. Оце буде круто, якщо мені сьогодні випаде ще один просто легендарний стардроп. Це взагалі реально, я не знаю. Сподіваюся, що реально. Ну що, Даньок, давай з тобою сходимо ще пограємо. Спершу я хочу подивитись у нього тут, що можна зробити з ним. Бо я його трошки прокачала, скільки я змогла, а далі в мене не вистачає. Ну ладно, хоча б, можливо, я зміню йому скін. О, я оцей, напевно, зможу собі змінити і взяти, бо в мене є 1000... Да, я можу за 1000, я не буду за геми. Ось так, все. Крутяк, тепер він в мене такий. Офігезно. Спробуємо зараз ще з ним піти також пограти обов'язково. Сьогодні ми, Даньок, з тобою будемо дуже класно грати, мені так здається. Бо, чесно, ну, програвати не подобається взагалі. Хочеться більше вигравати, щоб було більше кубків у нас. Бо скільки ж можна вже топтатись на цьому на одному місці? 1000 кубків з плюсом. Хочеться вже за дві перейти і вже туди далі піти. Даньок, а пам'ятаєш, колись тут були мегаящики, ми їх відкривали, і мені в одному мегаящику випало 100 гемів. Да, і мені тоді написали, що я тут мега везуча просто. І, до речі, у нас там є відео на каналі, там, де я відкривала ці мегаящики. Так, а ми вже зайшли в гру. Так, ну що, я бачу тут двох, а ну, Даньок, давай. А, вже все, вже <laughs> нема двох, завалили. Так, хто тут у нас іще є? О, я бачу ще двох. Спробуємо зараз їх побити. А ну-ка, а ну-ка, знову ця фішка. Просто вона, гля, яка вона крутезна. Я одразу двох завалила взагалі. Круто, круто, і в мене вже так 10 800 стало. І знову Даньок. Вообще, просто все, номер один, дуже швидко.
Блін, ми, напевно, з тобою так ще швидко не вигравали тут. І це просто жесть, реально, я в шоці. Ну, я вам, друзі, скажу, що я вже точно знаю, хто в мене тут буде топ номер один серед браверів. Це цей чувак однозначно. Ну що, Даньок, що ми з тобою будемо робити? Напевно, ще раз переграємо, звісно. Або... О, а тут у нас стардроп, не вийшло переграти, тому що відкриваємо. Що там мені? 50 сили, блін, маловато. І ще один ми заробили з тобою, прикольно. Так, можна продовжувати. Скільки в мене? 1787 кубків. Ну, я думаю, що сьогодні буде вже точно за 1800. Нарешті, нарешті. Ну, це все, тому що ми насправді не дуже часто граємо в Бравл Старс, але коли ми граємо, то ми вже стараємось хоч трошки собі нафармити. Не завжди в нас це виходить, як і у всіх, напевно, всі програють. Ну, це нічого страшного, тому що, як то кажуть, на все потрібен час, не все одразу. А ми вже заходимо в третю з Дані катку і подивимося зараз, що ми тут зможемо зробити. Я хочу відкрити оці ящички одразу, щоб в мене було трошки більше, тому що все-таки 6000 малувато. Круто, коли вже трохи пограєш, воно більше, тоді нормально вже стає. Так, а ну-ка, ну-ка, ну давай, є. Ой, <laughs> це вже мені було не потрібно, ми змогли його і так побити з тобою. Погнали, Даньок, погнали за мною. О, я ще когось бачу, такий сильний чувак, а ну-ка, а ну-ка, о, разом ми з тобою, бачиш, гарна команда. Добили його, погнали далі, подивимося, хто тут у нас ще є. А у нас ще є одна тільки команда, вже знову. Да, зараз ми з ними поб'ємося, подивимося, хто кого. Все, ти що, його добив? Ні, не добив, трошки ще в нього є. А ну, давай я спробую зараз. Все, все добили, прикинь, знову, знову номер один. Ні, ну так можна кубки фармити. Я згодна, що так можна, так. А знаєш, що було б зараз взагалі круто, якби воно просто насипало зараз мені оцієї сили, щоб я могла ще попрокачувати його, тому що в мене вже там мало, немає, треба далі його прокачати, бо там я дуже мало змогла. Але мені відкрилось зато 1000 коїнів. Сили <laughs> ніде немає, зато коїни є, теж буде потрібне для прокачки його, однозначно. А тепер я хочу ще спробувати свої сили сама, піду зараз пограю одна без Дані. І подивимось, чи зможу я сама тут перемогти. Але я зайшла вже не туди, я зайшла вже в іншу локацію, тому що я бачу, що тут було оновлення і є нові локації, можна пограти, теж дуже цікаво. До речі, оновлення, в принципі, таке непогане, мені здається. Зараз ще подивлюсь, що тут треба робити, я сюди ще не заходила, ну однозначно битись, я вже б'юсь. Так, ну що, о, знову ця штука, гля, яка в нього крута фішка, ну я просто не можу. Дуже круто. Так, я погнала сюди, буду їх тут бити. Чуваки, я не знаю, що тут робити, я тільки зайшла сюди перший раз. Робіть що-небудь, я можу битись, а ви робіть. Я подивлюсь, що вони роблять, і теж буду намагатись це зробити. Тільки мене вбили.
І все-таки цього бравера теж можна вбити. Як то кажуть, на кожну силу є своя протисила. Ось і знайшлась, хтось мене переміг. А ну-ка, а ну-ка, давай я тебе зараз... Ох, так швидко прям взагалі. Що там відбувається? Я нічого не пойму. Я наче їх б'ю, але я не розумію, що відбувається, кого я там вже перемогла, кого ні. Ну, ага, я тільки зрозуміла, що мене знову вбили, блін. <laughs> Ну ладно, то не страшно. Погнали далі. Далі ось цих чуваків ми валимо. Так, біля нас нікого немає. А що вони роблять? А, є, гля, де він опинився, як він сюди так швидко дістався? Чи він тут ховався десь? Напевно, ховався в кущах. Отак от, отак от. Блін, в мене мало, мені треба трошки відновитись, я не хочу знову помирати. Треба перечекати і зараз трохи відновлюсь, піду далі валитися з ними. Блін, та що ж так довго? Давай швидше, 3708, поки воно відновиться. В мене вже шмаляють. О, все, вже є, супер. Так, я побігла туди. Тут он один в них є. Ну що, давайте, давайте, давай. Є, нема його. І знову ще один виліз, блін. Я так не встигну нічого зробити. Вже я зрозуміла, що треба оцю штуку вивести за коло. Блін, мене вбили, я не встигла. Капець, ну ви, чуваки, могли б мене трохи і прикривати, як то кажуть, а то сама там того. Ладно, побігла, я зараз подивлюсь, можливо, в мене вийде все-таки це зробити. Або хай хтось із моїх це зробить, а я буду їх валити в цей час. Так, ну давайте, я валюсь, а ви тоді хтось біжить туди. Тому що треба ж уже перемогти, якось ми дуже довго це робимо все діло, дуже довго ми тут валимось. Блін, блін, а їх нікого не було, походу їх трохи раніше вбили. Так, ладно, спробую ще раз зараз тут, я буду битись, а ви робіть. О, є, повів чувак, нарешті, нарешті він це зробив. Все, пройшли. Ну реально ми дуже довго грали. Для цієї локації, напевно, мені здається, що дуже довго. Тому що подібні були, але там було мені якось швидше. Погодьтесь, що це було досить напружено та цікаво. Там я бачила, ще одна є нова локація, я хочу ще спробувати зайти туди. Тут, в принципі, вийшло у нас перемогти. О, друзі, друзі, мене можна привітати, в мене 1807 кубків, нарешті. Це ще, звісно, дуже мало, ми там читали в коментарях, пишуть у когось там 12 тисяч, 10, 20, 30. У мене в друзях тут є підписник один, у якого також там 30 з чимось кубків. Це, звісно, нереально взагалі. Це скільки треба тут перемагати, щоб стільки назбирати. Вже людина дуже довго грає. І це просто шок. Це дуже круто. Ну що, погнали, це вже інша локація, я зайшла подивитись. Тут треба оцю, я вже одразу зрозуміла, що її треба довести туди, ближче до них. Я спробую зараз їх бити, відволікати, а хтось із наших, напевно, буде... Ага, бачу, вже везуть, добре, ми один одного одразу зрозуміли. Ну що, погнала я цього, повалю. А ну-ка, а ну-ка.
Ох ти, блін, знову я так літаю прям, нічого собі. Дуже швидко я телепортуюсь, і мені подобається, що він б'є одразу декількох, просто бере на себе одразу декількох гравців. Дуже круто. Ну давай, чувак, доведи, доведи, поки я тут валюсь. Сподіваюся, що ти встигнеш. Да, він встигне вже прям поряд. Поки я цих валю, гля, вони в мене і вийти не встигають просто. Ну що, це буде в нас перемога, да? Я сподіваюся, що так. Чого так довго? Ти ж там вже ж поряд був. Ану, давай, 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 все доводь вже, бо їх тут виходить капець просто. Я їх б'ю, а вони одразу виходять. О, нарешті він це зробив, нарешті довів. Все, все. У нас вийшла непогана з ними команда. Ми перемогли. Хочу сказати, що цей режим мені сподобався більше, ніж попередній, тому я хочу тут ще раз переграти. Якраз іще дещо зможу закрити з квестів. Так, ну а поки я заходжу, друзі, у вас є можливість поставити лайк і зробіть це, будь ласка, обов'язково. А також підпишіться на канал, якщо ви ще на нас не підписані, бо для нас, Дані, це дуже важливо. Так, ну що, хто в моїй команді? В принципі, нормальні бравери, можна грати. Ну що, погнали. Я піду по тій самій схемі, піду їх бити, відволікати. Блін, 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 він побіг одразу туди. Ну все, його нема. Буду їх відволікати, буду їх бити, намагатись, щоб той гравець міг довести швиденько. Так, ну що, давайте я почну з цього і потім перейду на того. Блін, а там цей, ох, у нього багато. Ну, я думаю, що я його, можливо, не одразу, не з одного разу доб'ю, але все-таки доб'ю. О, і навіть, в принципі, дуже швидко в мене це вийшло. А той молодець, він і веде, і відстрілюється теж. Круто, непогана у нас команда. Теж одразу зрозуміли, що ми будемо робити. Вже майже довів, ще трошечки. Блін, а йому теж зносять, це погано. Ну, я думаю, що, в принципі, все одно. Він зараз вже і доведе. Поки ми тут цих відволікаємо та б'ємо. Блін, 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 тільки туди не ходіть. Валіться з нами тут краще. Все, нікого немає. Довів. О, друзі, крутяк. І це в нас знову перемога, тому треба мені вийти і подивитися, що там в мене зараз по XP та по кубкам. Так, ось я щось доробила, один квест якийсь, 8 раз перемогти. О, друзі, стардроп в мене епік. Не епік, друзі, легендарний! Знову, нічого собі, це просто другий за сьогоднішній день. Круто, а тут що буде тільки... А, ну тут буде скін. Ну, скін, в принципі, теж непогано, але я просто в шоці. Другий легендарний стардроп за день. Таке взагалі буває. В мене такого ще не було, це точно. Вони взагалі дуже рідко нам випадають. Сьогодні просто зірки зійшлись нам на мега везіння. О, і ще один в мене стардроп. Круто, друзі, круто. 100 коїнів теж непогано. Ну, а всім дякуємо за перегляд. На сьогодні у нас все. Всім бувайте!